Перед вами людина, яку знали як мільярдера. Людина, на чий 31-й день народження з'їхались головні банкіри світу, арабські шейхи і всі топові зірки, яких тільки вдасться згадати. Брітні Спірс співала «Happy Birthday» з великого торта, а Леонардо Ді Капріо, який хильнув зайвого, піднявся на сцену читати реп. Людина, про яку я говорю, це Джо Лоу. Щоправда, якщо у 2012-му він був мега шанованою особою і багатії думали, як би потрапити у списки запрошених на його вечірки, то сьогодні сам Джо Лоу думає вже, як би так зникнути зі списків тих, кого розшукує міжнародна поліція. А мене звати Орест Мурій, і сьогодні я вам розповім про те, як Лоу за допомогою тотальної брехні вкрав 4,5 мільярди доларів. Джо Лоу родом з Малайзії, невеликої країни у Південно-Східній Азії. Він народився у 1981-му. Його дід був бізнесменом і сколотив немалий капітал на видобутку залізної руди, лікеро-горілчаних заводах і нерухомості. А батько заснував інвестиційну холдингову компанію. Тож не дивно, що і від Джо чекали чогось подібного. Аби забезпечити безпроблемне майбутнє, хлопця відправили вчитися у елітну школу Гарроу у Лондоні. Там вчилися Черчилль, Байрон і Камбербетч. Грошей Джо не бракувало. Однак на фоні багатства сімей інших дітей статки родини Лоу виявились не такими вже й значними. Втім, хлопець не розгубився. Він вирішив, хай би там що, а йому потрібно завести дружбу з найвпливовішими. І для цього він не полінився вигадати навіть цілу легенду. Підліток заявив всім, що він малазійський принц. І йому повірили. Чому? Бо які ж діти султанів та відомих людей будуть в 15-річному віці перевіряти якусь інформацію? Всі вони мали певного роду статуси завдяки своїм родинам і подумали, що Лоу точно такий же самий. Аби остаточно закріпити за собою звання принца, Джо покликав друзів відпочити на яхті та в особняку в Малайзії. Щоправда, усім цим володіла не сім'я Лоу, а знайомий його батька. Як про це не дізналися? Ну, Джо просто завбачливо розставив всюди фото своєї сім'ї. Після Гарроу хлопець вступив у Вортон. Це бізнес-школа в університеті штату Пенсильванія, який входить до Ліги Плюща. І там байки про захмарне багатство продовжились. А все, що давала йому сім'я, він витрачав на вечірки та казино. А коли йому бракувало грошей, то він брав кредити, які потім виплачував місяцями, тому що йшлося про вечірки вартістю десятки тисяч доларів. Ще в молоді роки Джо Лоу зрозумів, великі гроші водяться в тих країнах, де все багатство контролює менш як 1% населення. Це Арабські Емірати, Кувейт, Катар та інші східні держави. Після випуску з університету у 2008-му він поїхав у такий собі тур Арабськими Еміратами, аби завести ще більше корисних знайомств через тих, кого вже знав. І йому пощастило.
Джо познайомився з радником шейхів з внутрішньої політики, який хотів і примножити свої статки, і збільшити свій вплив. І Джо наплів йому там різного, що він допоможе йому налагодити зв'язки і укласти угоду між Малайзією та Еміратами. Також він сказав, що це буде досить вигідне капіталовкладення, а у нього самого є зв'язки у владних структурах. Радник шейхів повірив словам Джо і звів його з тими, хто займався інвестиційним фондом Mubadala Development. І тепер Джо треба було провернути точно те саме, тільки у себе на батьківщині. У Малайзії в ті роки якраз збиралися створювати фінансовий центр, який міг би скласти конкуренцію Сінгапуру. Компанія, яка цим займалася, шукала інвестиційних партнерів. Тут на сцені з'явився Джо Лоу. З кам'яним лицем він заявив, що є представником Mubadala Development, хоча ніхто йому таких повноважень не давав, і брехня знову спрацювала. Угода була практично укладена, однак Лоу потребував ще дечого – політичного захисту, аби ні в кого в Малайзії не виникало до нього зайвих питань у разі чого. Тепер Джо залучив свої шкільні знайомства. Ще в дитинстві він став добрим другом пасенка відомого політика в Малайзії Наджиба Разака, якому в той час пророкували місце прем'єр-міністра. Тож Лоу прийшов до Разака з пропозицією, від якої той не зміг відмовитись. Джо заявив, що вже домовився про угоду на півмільярда доларів для проєкту, який в майбутньому принесе неабияку користь народу Малайзії. Однак сам Лоу світитися не хоче, натомість він знає, наскільки вагомим плюсом така угода може стати в кар'єрі Разака, а тому пропонує всю славу від підписання договору йому. Не треба бути політичним генієм, щоб зрозуміти, який і дійсно мала би вплив ця угода на кар'єру Разака. І він погодився. А далі Джо поїхав вже не просто як представник малазійського народу, а як впливова політична особа. Угоду уклали, і всі сторони заробили на цьому мільйони доларів. А Джо Лоу було тоді всього лише 27 років. До речі, сам він від цього договору не отримав нічого, бо, як ви пам'ятаєте, не представляв жодну зі сторін. Хоча це не зовсім вірно. Лоу не отримав гроші, натомість здобув дещо більше – ім'я і репутацію впливової людини в інвестиційних колах. Аби підзаробити далі, він зареєстрував компанію на Віргінських островах і продавав акції впливовим особам з Еміратів, Малайзії та Кувейту. А зв'язків йому, нагадую, не бракувало. І як тільки багатії прийняли акції, він пішов у банки і взяв кредиту на 20 мільйонів доларів. До речі, щоб підтримати цей канал, не потрібно брати мільйони в кредит. Спонсорство стартує всього лиш від 10 гривень на місяць. І цей канал існує саме завдяки вашій підтримці. І я буду безмежно вдячний, якщо ви підтримаєте розвиток якісного українськомовного контенту. А всі посилання будуть в описі під цим відео. Джо ті свої 20 мільйонів витратив на купівлю інших компаній, які були залучені у будівництво вже згаданого фінансового центру в Малайзії. Далі самоназваний бізнесмен відкрив ще кілька офшорних компаній та провів нові угоди купівлі-продажу бізнесу. Навіщо?
Просто щоб пустити пил в очі. І здавалося, що Джо залучений в якійсь суперсхемі, яка вже от-от має принести йому мільйони доларів заробітку. Тим паче, що назви цих компаній були дуже схожими до відомих світових імен. Наприклад, одна з них називалася Adia Invest Corporation, що дуже співзвучна з компанією з Абу-Дабі, яка розшифровувалась як Abu Dhabi Invest Authority, або скорочено ADIA. Точно так само, як компанія Джо. Хоча по факту він за позичені гроші плодив підставні компанії. І це спрацювало. Лоу пощастило знайти багатія, який, втім, був не дуже розумний і уважний, а той повівся на схему і викупив все, що настворював Джо, у 5 разів дорожче, за 110 мільйонів доларів. Лоу розрахувався з кредитами, а багатій отримав будівельні компанії, які працювали над грандіозним проєктом. Всі в плюсі. І можна було б на цьому зупинитися, адже гроші, які отримав Лоу, йому вистачило б на все безтурботне життя. Однак цей хлопець був не з тих, хто вміє вчасно натискати на гальма. І на той момент, а це 2009 рік, Наджиб Разак став прем'єром Малайзії, і Джо Лоу збирався використати це наповну. Роками до цього хлопець втирався в довіру його сім'ї. Він оплачував навчання дітей, допомагав їм з бізнесом, купував коштовні подарунки для дружини Наджиба на мільйони доларів. І все це дало результат, бо Разак настільки довіряв Лоу, що став просто слухняним ягням. Лоу переконав прем'єра створити суверенний фонд, який контролює держава, а гроші з нього потім інвестують в потрібні проекти. Наприклад, сплата боргів уряду чи розвиток країни. І також запевнив Разака, що залучить туди мільярди доларів інвестицій з Близького Сходу. Офіційно гроші мали піти на розвиток зеленої енергетики, створення нових робочих місць та процвітання туризму. Але насправді Лоу наголошував, що кошти можна буде таємно використати на посилення політичного впливу прем'єр-міністра, тобто організувати масштабні заходи та зводити житло у бідних районах. І всюди б світився Наджиб Разак. Від цієї пропозиції прем'єр не зміг відмовитися. І фонд, який називався One Malaysia Development Berhad або просто 1MDB, запрацював. Офіційно Джо призначили радником фонду, але фактично він був його керівником, бо він не тільки самостійно розпоряджався грошима, але й наймав людей, які не задавали лишніх питань стосовно того, чим він насправді займається. Першою угодою, яку уклали з подачі Джо Лоу, став контракт на розробку нафтових родовищ із компанією з Саудівської Аравії Петро Сауді. Ціна – мільярд доларів. А це усі гроші, які були тоді на рахунку малазійського фонду. Але Лоу вирішив, що розробку лише імітуватимуть. На це він виділив 300 мільйонів, а 700, що залишилися, поклав на рахунок своєї ж компанії Good Star Limited.
Щоправда, ніхто не знав, що ця компанія належить йому. Він зареєстрував її десь там на Сейшелах, а хто там буде розбиратися і дізнаватися, як там воно насправді. Більшість грошей Джо фактично спалював в повітрі. Наприклад, він вирішив двічі зустріти Новий рік. Спочатку зібрав відомих голлівудських зірок на літаку і влаштував вечірку в Австралії, а потім повернув всіх до США, щоб через різницю в часі відсвяткувати Новий рік ще раз. Також Лоу намагався і зберегти частину грошей. Для цього він купував картини, музичні компанії, будинки та ховав крадене в офшорах, а ще інвестував в кіноіндустрію. Саме завдяки фінансам Лоу у 2013 році вийшов фільм «Вовк з Wall Street» з Ді Капріо в головній ролі. Актор навіть особисто дякував Джо під час нагородження на «Золотому глобусі». І насправді вкладені гроші з часом принесли би Джо великі прибутки. Але стиль його життя був настільки затратним, що потребував все нових і нових мільйонів. Гроші потрібні були тут і зараз, тому він вирішив красти і далі. Цього разу Джо переконав Разака вкласти у фонд 800 мільйонів. Їх Лоу також вивів через підставні компанії. Вочевидь, угода з розробки нафтового родовища досі не приносила жодних прибутків. Ну, було би дивно, якби родовище, якого не існує, щось приносило. Фонд був збитковим, але не на паперах. І щоб створити ілюзію прибутковості, Джо придумав нову схему. І для неї йому знадобився один з найбільших банків світу – Goldman Sachs. За задумом, малазійський фонд мав скупляти маленькі енергетичні компанії, щоб потім їх об'єднати і продати як щось велике на біржі. І в підсумку це мало би подвоїти інвестиції. Але де взяти на це кошти? Лоу подумав, що чудовим варіантом буде випустити 10-річні облігації на суму майже 2 мільярди. Тоді він і підключив знаний у світі банк Goldman Sachs. Він переконав його представників викупити облігації та взяти їх під реалізацію. Врешті Джо отримав 1,75 мільярда, а банкіри 200 мільйонів комісійних. З цієї угоди Джо взяв собі 600 мільйонів всього лиш, а решту потратив на купівлю фірм, які займалися електростанціями. Але не так просто. Він, звісно, що купив їх за завищеними цінами, а комісію поклав собі в кишеню. Коли гроші закінчилися, він повторив цю схему. Боже, як в нього так швидко гроші закінчилися? Ніякої фінансової грамотності. Загалом, банкіри від співпраці з ним отримали 600 мільйонів. Хоча зазвичай такі угоди приносять у 200 разів менші суми. Така винагорода мала б наштовхнути їх на думку, що щось нечисто з облігаціями. І, певно, таки наштовхнула, однак запах грошей вже затуманив їхній розум. Сам Джо за час керування фондом привласнив 4,5 мільярди доларів. Просто задумайтеся, він зміг привласнити таку величезну суму лише тому, що вміг віртуозно брехати, а інші люди не перевіряли його інформацію. Не робіть так, будь ласка, це погано закінчується. Це просто не вкладається в голові. Як, власне, і той момент, як вся його імперія зазнала краху. А це досить кумедна історія. Виною всьому став Ксав'єр Хусто.
Це колишній співробітник Петро Сауді, однієї з перших компаній, з якими Джо уклав фейкову угоду від імені малазійського фонду. Хусто знав про всі злочинні схеми, але мовчав. Він тихенько копіював усі дані, які б могли колись стати йому у пригоді. Певно, коли працюєш в такій сфері, краще перестрахуватися. Так от, у 2013-му Хусто чи Хусто вирішив звільнятися. І чомусь йому не доплатили 2 мільйони доларів, які він вважав належать йому по праву. Тоді він звернувся до менеджерів компанії і сказав, що якщо йому не заплатять, він оприлюднить всі файли. Але його послали, а йому це не дуже сподобалося. І він знайшов журналістів, які заплатили йому за файли про махінації 2 мільйони доларів. Покупку профінансувала малазійська опозиційна газета The Edge. І 28 лютого 2015 року вийшла розгромна стаття про фінансові махінації. Після цього за історію взялися журналісти Wall Street Journal, які розслідували справу та врешті опублікували книгу під назвою «Кит на мільярд». То що врешті сталося з усіма фігурантами, спитаєте ви мене? Наджиба Разака заарештували у 2020 році за розкрадання державного майна. Він має провести у в'язниці 12 років і заплатити 47 мільйонів доларів штрафу. Банкіру Goldman Sachs на ім'я Роджер Нг, який був у центрі незаконних операцій з мільярдами, дали 10 років тюрми. Іншого банкіра Тіма Лейснера, колишнього боса Роджера, зобов'язали заплатити 43,7 мільйони штрафу. І він став ключовим свідком уряду під час двомісячного суду над Нг. Крім того, банк Goldman Sachs погодився виплатити 2,9 мільярда доларів компенсації Малайзії. А Джо Лоу, на жаль, не поніс ще досі ніякої відповідальності, тому що він втік. І зараз є дві версії, що з ним відбувається в даний момент. Перша оптимістична. Він зараз знаходиться в Китаї, тому що прихопив з собою кілька сотень мільйонів доларів, хоча наскільки йому цього вистачить, на пару днів, і прекрасно себе там почуває. Другий менш оптимістичний. Кажуть, що уряд Китаю його зловив, посадив під домашній арешт і намагається домовитися на вигідних умовах з урядом Малайзії. Хай би там який буде фінал цієї історії, але Джо Лоу однозначно війде в історію як азійський великий Гетсбі та автор найбільшої афери 21 століття. На кінець, як завжди, хочу вам побажати не вступати і не вписуватися в якісь сумнівні афери. Якщо хочете кудись вкласти гроші, то вкладайте в ЗСУ. Дякую, що були зі мною весь цей час. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь, звісно, і до зустрічі в нових відео.